Чи мої статеві губи занадто довгі? А цей запах, він нормальний? А що робити з лобковим волоссям? Знаєте, це лише кілька з тих питань, які крутяться в голові у багатьох. Вульва та вагіна, часто здаються якоюсь загадкою, чи не так? Але насправді так не має бути. У цьому розборі ми спробуємо розставити всі крапки над «і» від, скажімо так, суперзірки клітора до цілого мікроскопічного світу всередині.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку поговоримо про сором, стигму та науку. Потім такий собі лікбез з анатомії – вульва проти вагіни. Далі приділимо увагу клітору. Після цього відповімо на найпоширеніші питання. І наостанок зазирнемо у дивовижний внутрішній світ вагіни. Поїхали!
Отже, наш перший розділ – сором, стигма та наука. І тут справді є про що поговорити. Чому ця анатомія так часто стає джерелом тривоги? Ну, давайте розбиратися, як так історично склалося, що сором так сильно вплинув і на наші знання, і на наше самопочуття.
Ось просто замисліться на хвилинку. Слово «пудендум» – це ж медичний термін для вульви. І походить воно від латинського слова, що означає «соромитися». Уявляєте? Тобто сама мова, яку використовує медицина, буквально просякнута соромом. І це, звісно, не просто слова. Це має цілком реальні наслідки.
І ось цей сором, ця стигма – це ж не просто про якісь там почуття. Ні, це має абсолютно конкретні відчутні наслідки. Люди, які соромляться своєї вульви, вони рідше отримують задоволення від сексу. І що ще важливіше, вони рідше звертаються до лікаря, коли це справді потрібно. А ще ж дослідження століттями все розглядалося, скажімо так, з чоловічої точки зору. І навіть багато органів названо на честь вчених чоловіків, які їх відкрили. Гаразд, з цим розібралися. Тепер переходимо до основ. Розділ другий. Анатомія 101. Вульва проти вагіни. Тут ми розберемося з базовими термінами, бо, погодьтеся, плутанина виникає досить часто. А знати правильні назви – це ж перший крок до того, щоб краще розуміти своє тіло.
Отже, в чому ж головна різниця? Все насправді дуже просто. Вульва – це все те, що можна побачити ззовні. Ну, тобто статеві губи, клітор, отвори уретри та вагіни. А от вагіна – це вже внутрішній м'язовий канал, який з'єднує вульву з шийкою матки. Тобто ключовий момент – вульва ззовні, вагіна всередині – це не одне й те саме.
Давайте тепер трохи детальніше про вульву. Що ж до неї входить? Отже, є лобок – це ділянка трохи вище. Далі великі статеві губи – це зовнішні складки шкіри, і малі статеві губи – це внутрішні. Ну і, звісно, вхід у вагіну та отвір уретри, звідки виходить сеча. Здається, багато всього, але насправді це просто така собі складна система, де кожна деталь має свою важливу роль.
А тепер про вагіну. Це внутрішній канал, але це зовсім не якийсь там широкий тунель, як іноді малюють. У стані спокою вона скоріше схожа на плаский конверт. І от що цікаво, середня довжина трохи більше 5 сантиметрів. Але під час збудження вона може розширюватися аж до 20 сантиметрів. Це просто неймовірно. Яскравий приклад того, наскільки адаптивним є наше тіло.
Добре, рухаємося далі. Третій розділ у центрі уваги – клітор. Так-так, суперзірка вульви. Це та частина анатомії, яку, будемо відверті, історично дуже довго ігнорували. Але ж вона абсолютно центральна для отримання задоволення. Тож час вивести клітор на авансцену.
І отут починається найцікавіше. Те, що ми бачимо, це буквально лише верхівка айсберга. Серйозно, більша частина цієї насправді великої і складної структури прихована глибоко всередині, у тазовій порожнині. І, до речі, вона складається з того ж самого типу губчастої еректильної тканини, що й пеніс. Просто уявіть собі.
А тепер подивіться на цю хронологію. Це просто вражає. Пеніс був повністю анатомічно описаний ще у 35-му році до нашої ери. До нашої ери. А повну структуру клітора розкрили у 2005 році. Це зробила уролог Гелен О'Коннелл. Тільки вдумайтеся в цю прірву в часі. Тисячоліття.
І ось ще один факт, який просто збиває з ніг. Понад 10 тисяч, 10 тисяч нервових закінчень. І все це у структурі, основне, та ба навіть єдине відоме призначення якої – це сексуальне задоволення. Це ж робить його абсолютно унікальним органом.
Гаразд, з анатомією розібралися. Тепер четвертий розділ – відповіді на поширені запитання. Давайте поговоримо про те, що, можливо, хвилює багатьох. Настав час розвіяти деякі міфи і трохи зменшити рівень тривоги.
І ось воно, мабуть, питання номер один. А моя вульва нормальна? Це серйозно одна з найпоширеніших тривог. І знаєте чому? Бо ми постійно бачимо якісь нереалістичні, відредаговані зображення і починаємо себе з ними порівнювати. Це, звісно, і породжує невпевненість. Тож давайте розберемося з цим поняттям нормальності.
Так от, головне, що треба знати – різноманітність – це і є норма. Внутрішні губи можуть бути довшими за зовнішні, статеві губи можуть бути різного розміру, різної довжини, лобкове волосся будь-яким, клітор меншим або більшим, і догляд за волоссям – це виключно особистий вибір. Тобто ключовий висновок тут який? Існує просто величезний діапазон варіантів, і поки немає болю чи дискомфорту, все абсолютно нормально.
Добре, наступне питання. Чому шкіра там темніша? Це теж досить поширене питання. І відповідь насправді дуже проста і абсолютно наукова.
Справа в тому, що клітини, які виробляють пігмент меланін у ділянці статевих органів, вони дуже чутливі до гормонів. А гормони, як ми знаємо, у цій зоні дуже активні. От і все, ця взаємодія просто призводить до того, що пігменту виробляється більше. Це абсолютно нормальне явище.
Рухаємося далі. Що це за вологість та виділення? Давайте поговоримо відверто про вагінальні рідини. І про ті, що з'являються під час збудження, і про щоденні виділення. Бо і те, і інше – це абсолютно нормальна і важлива частина здорового функціонування тіла.
Тут важливо розуміти, що є два основні типи. Перший – це збудження. Спеціальні залози виділяють рідину, щоб змастити вхід у вагіну. Це, по суті, такий собі природний лубрикант. Другий тип – це щоденні виділення. Це, можна сказати, цикл очищення вагіни. Так вона позбавляється старих клітин, щоб тканини залишалися здоровими. І в середньому за день виробляється від половини до однієї чайної ложки.
І ось ми підійшли до останнього, п'ятого розділу – внутрішній світ вагіни. Тут ми переходимо від того, що можна побачити, до того, що є невидимим. Будемо досліджувати цілу екосистему всередині вагіни. Це, без перебільшення, справжній світ у мініатюрі.
Так що ж таке цей вагінальний мікробіом? Уявіть собі цілу невидиму спільноту мікроорганізмів. В основному це корисні бактерії, які просто необхідні для того, щоб підтримувати вагіну здоровою. Тобто це ключова частина нашої захисної системи. Це не вороги, а наші маленькі, але дуже важливі союзники.
Подивіться на цю таблицю зі шкалою pH. Винний оцет дуже кислий, огірки слабко кислі, а вагіна має pH від 3,8 до 5,0, тобто це кисле середовище. І це суперважливо. Таке середовище створюють бактерії, які називаються лактобацилами. Саме вони тримають під контролем усі інші мікроби. Цей кислотний баланс, по суті, і є наш природний захисний бар'єр.
То як же підтримувати цей мікробіом здоровим? І тут чудова новина. Найкраще, що можна зробити, це майже нічого не робити. Серйозно. Вагіна – самоочисна система. Зовнішню частину, тобто вульву, достатньо мити просто теплою водою. І, будь ласка, запам'ятайте, ніколи не використовуйте мило чи будь-які інші мийні засоби всередині вагіни. Специфічний запах – це нормально, а от рибний може бути сигналом про дисбаланс.
Отже, до чого ми прийшли? Мета – це ж не знайти якусь універсальну норму для всіх, ні. Мета – це зрозуміти, що є нормальним для свого власного унікального тіла, пізнати його, прислухатися до нього, адже коли мова йде про здоров'я, найважливіша норма – це саме ваша власна. І от саме це знання і дає силу, щоб підтримувати своє тіло здоровим і почуватися в ньому добре.